Треш-контент.
Просто капець.
Наслідки могли бути на, насправді.
На десятки тисяч. Викликати поліцію, скласти протокол, звернутися до оператора.
І що оператор?
Може там, умовно, у вас замкнуло в машині, а не в станції. Ми вам це компенсуємо, якщо буде виявлено, що там в зарядці проблема.
Забили і нічого взагалі не відшкодували. Друзі, всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, мене звати Олег.
Та Ігор.
Підготували для вас треш-контент. Чому, спитаєте, треш? Бо взагалі електромобілі, зарядна станція, нібито слова, які поєднуються. Але
Електромобіль міг не вижити під час заряджання.
ви спитаєте взагалі, як це може бути? Ну тоді дивіться наступний сюжет.
Це гарний привід нагадати вам поставити вподобайку на це відео та підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Дивимося. Друзі, проїхав шістдесят кілометрів, їду у славне місто Житомир допомагати нашому підписнику, у якого щось трапилось на зарядці. Не знаю, що саме, е- машина знову вихватила помилок, не заряджається. Ну і, звісно, потухла, потухли всі екрани. Це все, що зараз мені відомо. Тому їдемо на Юані і ві триста шістдесят. Я взяв з собою все необхідне, що може бути корисним. Це, звісно, наша електроканістра, розрядник, повільна зарядка, бустер, ну і діагностичне обладнання ві ді ес. А ось і наш юанчик. Зараз припаркуємось до нього якраз передом, щоб було зручно підключити нашу електроканістру. Та подивимось. Зараз будемо дивитись, що у нас із машинкою. Зверніть увагу, що на машині, на корпусі є ось такі сліди. Це як нагар. Як думаєте, від чого це? А я вам зараз покажу. Ось у такому стані на станції gbt Connector. Гляньте, просто капець.
І що, він був в такому стані?
Прикинь, я приїжджаю, дивлюсь, всі пістолети вставлені в свої тримачі, я його просто піднімаю, і він реально весь там оплавлений, знаєш, так, пластикова оця от оболочка просто отак от стекла, і дроти, плюси і мінус, плюс і мінус, просто розплавлені, мідні.
А йому ще трішки навіть пощастило.
Чому?
Чому? Бо коли автомобіль прийшов вже до нас на ес те о, на ремонт, на ньому був загальний відсоток біля вісімдесяти Тобто фактично батарея майже була вся вже заряджена. А це означає, що на такому відсотку юанчик вже понижає свої можливості по заряджанню. І там було не біля дев'яноста кіловат, а скоріше всього біля сорока.
А...
Ну і, звісно, постійний струм, дуга була вже не настільки сильна, але все одно сорок кіловат постійного струму
Слухай, ну він заряджався. Я знаю точно, що він заряджався хвилин двадцять. У нього навіть там встигло списати чотириста гривень. І в момент, коли е, просто інша людина проходила е, біля цього кабелю, саме в цей момент стався вибух.
в цей момент.
Можливо, він якось його задів, знаєш, що пістолет вже був пошкоджений, е, були оголені дроти, і вони просто в момент, коли е, кабель нагинається, вони просто замкнулися.
Угу. Ну, на жаль, у нас немає жодного відеофайлу, де можна було там збоку подивитися про об'єктивну цю ситуацію.
Да, нема відео, але по автомобілю видно оцей, от, знаєш, оця от окалений нагар, оцей, це чітко ось е, від вогню.
Окалини, да. Ну і що далі ти робив?
Зараз подивимось. Коли машина заряджалася, проходила людина, зачепила цей, відповідно, дріт, і стався вибух. Ось так це зараз виглядає. Тут у нас візуально немає пошкоджень швидкісного порту, але видно, що щось тут сталося, бо є сліди на дверях, на крилі, і це точно не просто бруд з дороги. Давайте подивимось, що всередині на приборній панелі. А ось така дискотека у нас зараз на приборній панелі у Юанчика. Я такого, чесно, ще не бачив. Відповідно, панель мультимедіа не працює взагалі. Підключили бустер. Зараз, щоб оживити дванадцятивольтовий акумулятор, дивимось, чи запустилась у нас машинка. Машина запустилася. На приборній панелі зараз поки помилок не бачу. Давайте перевіримо, чи зараз вона поїде. Ні, вона стоїть в нейтралі, на селектор не реагує. Скоріш за все, вона стоїть в аварійному режимі. Тому зараз підключимо діагностичне обладнання, почитаємо помилки, подивимось, в якому взагалі вона стані, і будемо пробувати вирішити цю насправді неприємну ситуацію. Я не очікував побачити таке на станції, на самому пістолеті, бо ну, це жах. В такому стані не можна тримати конектори, і це призводить до ось таких наслідків.
Слухай, взагалі дивно, що вона увімкнулася. В черговий раз BYD підтверджує, що якість є.
Да, вона була підбита, але не вбита. Я коли побачив це диско-шоу на приборній панелі, я вже думаю, йолки-палки, куди ж там прилетіло? Як тільки я відключив бустер, Знову бачимо ось таку картину. Це означає, що машина не живе від високовольтної батареї, а просто висаджує дванадцятивольтовий. Тому підключаємо знову, будемо дивитись помилки. Підключили діагностичне обладнання. Зараз будемо читати помилки. Помилки считало, зараз подивимось, які саме. A C компресор, Battery Execution and Sampling Unit, D C D C Assembly, Front Driver Motor Controller, Gear Shift Control, Left Body Control, Power Domain Control. Ну, ви все бачите, в принципі, е, ось number of faults, кількість помилок по конкретному блоку. Ви бачите, наскільки, наскільки це все серйозно. Зараз спробуємо їх почистити. Тепер давайте спробуємо поставити машину на паркінг. На паркінг стала, а от їхати вона не їде. Нейтраль також не стає. Ще раз прочитаємо і подивимося, які помилки у нас залишились після скидання. Лишилась лише одна по Power Domain Control. Зараз перезавантажимо авто, повністю його виключаємо. Пробуємо включити ще раз. Авто у нас запустилося. На приборній панелі ось такі помилки. І машина знову не стає ні в драйв, ні в реверс. Спробував зарядити машину повільною зарядкою, але, на жаль, нічого не відбувається. Я чую, як намагаються стукати е, контактори, але нуль. Нуль реакції. Е, знову бачимо ось таку гірлянду на приборній панелі. Це пов'язано, скоріш за все, з тим, що була пошкоджена якась кан-шина. Тому машина веде себе неадекватно. Знову читаємо помилки. І наразі вони у нас ось такі. Battery Execution and Sampling Unit, Fault in Communication with A C, Fault in Communication with Airbag, ну і відповідно Precharging Failed. Проблема насправді дуже серйозна, тому зараз будемо викликати автовоз, ставити машинку відповідно на автовоз та вести для подальшого ремонту. Да, помилки не чистяться у цих п'яти блоках. Ну і, мабуть, у мене вже сідає бустер. Тому, друзі, ми зараз будемо чекати евакуатор, забирати машину на Київ. На жаль, ми нічим тут не зможемо допомогти власнику, бо проблема дуже серйозна. Е, скоріш за все, треба буде добиратися до батарей, до контакторів, дивитися, що з чарджером. Є підозра, що взагалі постраждала вся D C D C лінія високовольтна.
Ну і, мабуть, мабуть, залипли контактори. І вкотре, друзі, прошу вас, будь ласка, коли ви приїжджаєте на станцію та обираєте будь-який роз'єм, чи то сі сі ес два, чи то gbt, уважно оглядайте стан самого конектора. Подивіться, чи нема помилок на станції, чи взагалі вона працює. Е, щоб у вас не було ось такої ситуації, коли ви приїжджаєте, а тут ось таке. Ну, дуже неприємна ситуація, але я розумію і власника, це був дуже ранішній час, темно. Будь ласка, друзі, перевіряйте стан обладнання, яким ви заряджаєтесь, щоб уникнути таких неприємних ситуацій з вашими електромобілями. І коли я считав помилки, я зрозумів всю серйозність ситуації. Ну, коли ти бачиш десять помилок по блоку бе ем ес, і ти такий думаєш, ой-ой-ой. Е, насправді просто стало ясно, що на місці ми проблему не вирішимо. Після скидання помилок, там п'ять штук, як ви бачили, лишились, вони не скидались, і, ну, і відповідно автомобіль не їхав. Тому було прийнято раціональне рішення забирати його на сервіс, щоб повністю продіагностувати, зробити якісь висновки і, відповідно, приступати до ремонту. До речі, що там було?
Коли автомобіль приїхав на ес те о, одразу ми теж підключили діагностику, перевірили, подивилися. Зрозуміло було, що у нас щось десь вигоріло, питання було знайти це все. Подивилися інвертор, інвертор все нормально, ціленький, все добре. Перевірили ті компоненти, які цікаво було, і було прийнято оперативне рішення розбирати батарею, бо, скоріше всього, запобіжник безпосередньо в батареї справився зі своїм завданням та вчасно відпрацював. byd Yuan розібрали батарейку і за коротке замикання на зарядній станції замінили ми запобіжник. Запобіжник, встановлений він в цій, цій грядці.
І повністю зробили тест, тест контакторів, тест е, резистора, все перепровірили.
Тут на поки все ціле, да, окрім запобіжника. Зараз покажемо по запобіжнику ситуацію.
Він от, він згорівший.
Да, йому торба. Роботи продовжуються. Зараз будемо встановлювати батарею і далі будемо дивитися, що до чого.
Слухай, це той, що на триста п'ятдесят ампер?
Да, у них стоїть на триста п'ятдесят ампер, ну, при, при, принаймні, при, ну, шалено, да, але принаймні у byd Yuan, у Сонга більш потужніший, у Танга ще потужніший, ну, це ж.
Це ж шалена. А якої ж тоді сили могла бути ця дуга, якщо вона спалила трьохсотп'ятдесятиамперний запобіжник?
Ну, тут, тут питання в тому, що була критична помилка, і byd відпрацювала по своїм алгоритмам безпеки, ну і рубанула зразу запобіжник.
Чи він може спрацювати і на меншій?
В принципі, класно бі вай ді-шка тут відпрацювала. Ми хвилювалися, щоб по кану не прилетіло в автомобіль, бо ймовірність така була доволі таки висока. Але оновлення блоків, додаткове скидання помилок, все виправила.
Слухай, найцікавіше, контактера.
Ау.
У мене була підозра, що вони все ж таки могли прикипіти, бо я відчував, ну, чув оцей.
Ну, дивись, контактора — це ж така штука, яка перевіряється, тестується не на слух, а фактично підключається і вимірюється, да, і їх спрацювання, чи є залипання, чи немає. Ми там перевірили, з ними все ок. Для того, щоб прям супер досконало перевірити контактор, його треба ще і розбирати.
Тобто обійшлося малою кров'ю.
Дуже сильно пощастило, і е, якщо би це був якийсь інший автомобіль, я не знаю, як спрацювала би система безпеки, що би вилетіло в нас по кану, але BYD тут справилась, але це така тема, типу, пощастило.
Слухай, ну це круто. А цікаво, це стосується будь-якої хімії батареї.
А це ж не пов'язано з хімією батареї, взагалі просто пов'язано з алгоритмами.
В кінці кінців, це вийшло бюджетне вирішення проблеми
Бюджетне вирішення проблеми саме для цього конкретного е, випадку. Наслідки могли бути на, насправді,
на десятки тисяч,
ну, не на десятки тисяч, ну, на тисячі доларів, да.
на тисячі доларів.
Цей ремонт,
Ну там і, і батарейка, і ді сі ді сі.
там могло відбутися все, що завгодно. І тут в черговий раз повертаюся до того, що BYD відпрацювала і прям молодець. Ти, до речі, скажи, що там відбувалося ще на станції, цікаво.
А, ти знаєш, коли ми зрозуміли, що ми не зможемо зарадити автомобілю на місці, було прийнято рішення зафіксувати цю подію, відповідно викликати поліцію, скласти протокол, ну і звернутися до оператора за роз'ясненнями та в цілому повідомити про несправність джі бі ті-коннектора.
І що оператор?
Склали протокол, все зафіксували, номер авто, час заряджання, всю цю історію. Оператор запевнив нас, що він також хоче розібратися в цій ситуації, він глибоко стурбований тим, що сталося. Ми сказали, що ми склали протокол з поліцією, відповідно зняли відео з власником, на якому зафіксували всю подію, наслідки, де це було, що було, ну, ви розумієте. Коли ми подзвонили до оператора, нас запевнили, що ситуація буде вирішена, але не все так однозначно.
Ну, тобто ми приїдемо, подивимось, ну, машина стоїть, окей. Ну, у мене нема персоналу, який розбирається в машинах. У мене люди зарядками займаються. Ну, по-перше, треба розуміти, про які цифри йдеться.
А як зараз е, бути з евакуатором?
На даному етапі до діагностики вам треба перекритися самому, і потім ми вам це компенсуємо, якщо буде виявлено, що там в зарядці проблема. Ми якби нікуди не діваємось. У нас так само, ну, така, так само це неприємна ситуація для нас в нашій мережі, хоч ми там і не власники обладнання, ну, це Для вас це суті не міняє, ви з нами е, співпрацюєте. Може там, е, умовно, у вас замкнуло в машині, а не в станції. Хоча по кабелю станції там видно, що скоріше за все там. Але треба діагностика. Але, ну, якби треба розуміти, про які е, там, умовно, кошти ми говоримо, і вже після того приймати якесь рішення.
Можливо, проблема в китайському електромобілі, а не в китайському зарядному порті.
Да. Ага. Ага.
Ти розумієш, так?
Да. Да.
Ну і, звісно, попросили виписку на офіційному листі.
То есть спалений, спалений коннектор, машина, автомобіль, кирпич на зарядній станції.
Ні, почекайте, почекайте, може бути...
<laughs> Не все так однозначно.
Може, ви каву розлили там в салоні?
Давайте. Ага, ну все добре.
Е, ну і, як зазвичай, попросили експертизу, висновки, і тільки після цього вже буде якась відповідь. Що в ітозі?
Забили. Забили і нічого взагалі не відшкодували. В черговий раз я впевнююсь в тому, що у нас, на жаль, інфраструктура в Україні зарядна знаходиться поза межами якогось закону, відповідальності, а ще б там, я не знаю, під, підберіть е, правильні слова, напишіть про це в коментарях. Але мені здається, що клієнти, які приїжджають заряджатися на публічних станціях, вони бути, повинні бути під якимось, ну, захистом, якоюсь відповідальністю і взагалі, бо це так,
Слухай, це ж реально, це ж евакуатор, ремонт, тиждень без машини, ну це все збитки.
так, це все збитки.
Моральні збитки, це ж, ну, насправді це стрес. І я не знаю, як би я себе відчував на місці власника цього юанчика, бо коли ти приїжджаєш на зарядку вночі, ти там кудись поспішаєш в інше місто, підключаєш її, вона у тебе вибухає. Я, мабуть, ну, я би більше не ризикував так їздити заряджатись.
Ну дивись, по-перше, власник не повинен, да, тобто ми нібито розуміємо, що власник не подивився, що конектор був там в такому стані.
Да, але який це залишило на ньому...
Але дивись, питання і в іншому, а чого він повинен перевіряти? Це публічна зарядна станція, він приїхав на зарядку, підключив автомобіль, у нього пішов зарядний процес, бах, все, кирпіч.
Да, а я, але я кажу про те, що це лишає слід. Ну, ти після цього би, я думаю, не скоро поїхав заряджатися отак. Краще вдома.
Висновок, ну, мабуть, перший. Треба дуже добре дивитися, знайомлюватися з умовами використання тих операторів, тих білінгів, яких ви собі встановлюєте, дивитися умови, що вони пропонують і все інше. Взагалі є там хоч якийсь рядочок про якусь відповідальність. Ну, це, мабуть, перше. Друге, звісно, це те, що покладається на безпосередньо на плечі власника. Це, ну, ви чомусь, да, ви приїжджаєте, ви перевіряєте, дивіться конектори.
Чомусь, на жаль.
Якщо <clears throat> конектор лежав там в воді, в снігу, то двічі потрібно подумати, чи хочете ви через нього зараз заряджатися, чи ні. Можливо,
Або, можливо, є станція десь в кілометрі.
да, і кращої якості. Але вам тут точно буде помічником це PlugShare.
Заходите безпосередньо на PlugShare, прокладуєте свій маршрут і дивитесь відгуки про зарядну станцію.
Відгуки.
Це, мабуть, буде, ну, самий е, класний такий е, лайфхак по цій ситуації.
Ти знаєш, це і є робота оцього ком'юніті, коли ви одне одному допомагаєте, лишаєте відгуки, розповідаєте про свій досвід на станціях в тому самому PlugShare. Бо там було, там було це фото.
Слухай, ну ком'юніті, ком'юніті це і оператор зарядної станції, і він теж в цьому ком'юніті.
Але питання, дивись, в PlugShare, якщо чесно, було фото цього пошкодженого не так сильно, там все тільки починалось, але було фото пошкодженого конектора. Питання, чому оператор не відреагував на це? Це перше. А друге, що людина, яка заряджалася, не подивилася, на жаль, ні на це фото перед тим, як заряджатися, ні вже е, під час самої зарядки.
А чого він повинен дивитися?
Е, бо це Україна.
<laughs> Чого він повинен дивитися?
<laughs>
Він приїхав о п'ятій ранку, так?
Да.
Наскільки відомо. Бо сутінки, було ще доволі таки темно.
Сутінки.
Він взяв пістолет, підключив і погнав. А тепер виходить, що нам треба ще це все оглядати і дивитися.
Е, ти правий, але безпечніше і дешевше, друзі, все перевіряти. Тому якщо ви бачите, що пістолет лежав у снігу, у воді, якщо ви побачили, що в самому пістолеті обпалені е, піни, або він обламаний, будь ласка, двічі подумайте, чи потрібно вам заряджатися саме на цій станції. Можливо, поруч є трошки там повільніша, але ціла станція, і ми радимо вибирати все-таки цілі конектори. Або, якщо у вас замінений порт чадемо і є сі сі ес-перехідник, просто обирайте той порт або той конектор, який виглядає краще.
З вами була команда ChargeSpy, Олег.
Ігор, до нових зустрічей!
Пока.